Проаналізуйте інформацію і виконайте завдання. Генетичне захворювання людини – хвороба Тея Сакса, спричинена мутацією в гені Неха, локус якої міститься в 15-й хромосомі. Ген кодує фермент гексомінідазу А. Цей фермент міститься в лізосомах і задіяний у руйнуванні старих структурних елементів нейронів – гангліозидів. За нестачі фермента зазначені сполуки накопичуються в нейронах, що призводить до порушення функціонування і загибелі цих клітин. Перед вами завдання, яке дуже часто трапляється на ЗНО. Складачі тесту просто обожнюють дати величезний текст із купою незрозумілих слів і зайвої інформації. Але якщо правильно підійти до цих запитань, то виявляється, що для їх вирішення потрібні лише елементарні знання і вміння виділяти ключове із тексту. Переконаймося в цьому на прикладі. Перше запитання. Яку функцію в клітині виконує гексомінідаза А? Ви можете і близько не мати уявлення, що це за така гексомінідаза. Та вам цього і не треба. Достатньо лише уважно глянути в текст. Ген кодує фермент гексомінідазу А. Отже, гексомінідаза А – це фермент, а ферменти – це природні каталізатори, тобто прискорювачі хімічних реакцій. І вони всі, без винятків, у тому числі і гексомінідаза А, виконують каталітичну функцію. Відповідь В. У другому запитанні вам потрібно вказати правильний факт про органелу, у якій міститься гексомінідаза. І тут знов ж таки вам не потрібно знати на пам'ять місце положення цього ферменту. Достатньо просто звернутися до тексту, а далі застосувати свої знання з теми цитологія, тобто наука про клітину. Із тексту, поданого вище, я дізнаюся, що гексомінідаза А міститься в лізосомах, а далі просто аналізую твердження. Перше. Утворені двома мембранами. Ні, лізосоми – це одномембранні органели. Двомембранними є мітохондрії, пластиди та ядро. Те, що лізосоми розмножуються поділом навпіл, це теж якась маячня. Власну спадкову інформацію містять мітохондрії, а от в комплексі Гольджі утворюються якраз таки лізосоми. Відповідь Г. Ну і останнє, третє запитання. Учень і учениця обговорювали наведену інформацію. Учень висловив судження, що локус гена пов'язаний з розвитком захворювання, міститься в аутосомі. І так, учень дійсно має рацію, адже якщо ми поглянемо в текст, то побачимо, що хвороба Тея Сакса спричинена мутацією в гені Неха, локус якого міститься в 15-й хромосомі. А якщо пригадати, що каріотип здорової людини – це 44 аутосоми і останні дві хромосоми є статевими, то 15-та хромосома є аутосомою.
Ну а тепер розгляньмо твердження, яке висловила учениця. Вона зауважила, що причину цього захворювання можна виявити за допомогою методу світлової мікроскопії. І ні, це навряд чи, адже під світловим мікроскопом можна побачити клітину, її ядро, цитоплазму, клітинну стінку, клітинну мембрану, хлоропласти, великі мітохондрії, але хромосому у світловий мікроскоп видно лише у спіралізованому стані. Хромосоми спіралізуються під час поділу клітини. Цей процес починається в профазі, одначе там хромосоми ще видно не досить добре. Краще побачити у світловий мікроскоп їх можна під час метафази у вигляді метафазної пластинки, а також в анафазі. Одначе каріограми роблять саме на інтерфазному ядрі. Загалом ця інформація не потрібна для ЗНО, такого не запитають, тому просто знайте, що каріограму завдяки світловому мікроскопу зробити неможливо. Отже, відповідь А – правий лише учень. Ну а у мене на цьому все. Як бачите, запитання дійсно прості. Треба лише навчитися аналізувати заплутані тексти. Успіхів у підготовці до ЗНО! Не забувайте про вподобайку та підписку.